Всім привіт, ми з України. Ну що, екватор літа вже подолано. Попереду доволі такий складний період <laughs> і збирання врожаю, городини, фрукти. Це все якось поприбирати, і рослини ростуть, і вони збільшуються. Ще треба буде проблемка така, да, все позаносити. Так, почну з дракона. На драконі є ось такі малесенькі бутончики. Середина літа. Чому ці бутончики раптом з'явилися, нічого не зрозуміло мені, як він себе поводить. Навряд чи він щось зав'яже, і були в нього також вже бутони. Ось отут був бутончик малесенький. Нічого там плодика я не бачу. І ще десь я таке бачила. Трохи мені не зрозуміло, як це він так себе повів. Ну, бутони є, я його обрізати, чіпати в цьому році не буду. Тож на наступний рік, сподіваюсь, він мені дасть багато бутонів і вже будуть нарешті на ньому плоди. А так він просто красунчик наріс і ось якісь такі <laughs> незрозумілі для мене трошки бутони. А може вони там ще десь були, я не знаю, я побачила тільки ті. Ну що ж, будемо дивитися і спостерігати, як він себе там поведе в майбутньому. Ці два вуха такі великі виросли в нього. Може, там десь будуть ще бутончики на наступний рік. Загалом все добре, то спека була неймовірна, то злива була вночі, ну, злива то добре. А ґрунт промок, рослинки палились, гілочки і листячко все в них помились, підрізала там це каланхоє, щоб він вкорінювався. Ті два малесеньких по бокам, вони спокійнісінько собі вкорінилися. Тут в горщику розвиваються інші. Тож, в принципі, рослинам норм. Не скажу, що вони там від чогось страждають. Камелії також собі потихесенько все розвивається, скоро будуть формувати бутони. Манго і прирости, і вже відрегулювали більш-менш свої завязі. Зараз покажу їх ще трошечки з іншого ракурсу. Дощик пройшов, вночі була така дуже злива класна позавчора. Тож всі рослинки обмились, помились, напились <laughs> дощовою водичкою. Ось так, бачите, як збільшуються плодики вже на манго. Там такі гарні прирости. Єдина небезпека, і те, що мені дуже-дуже мене непокоїть, це саранча. Мабуть, ви вже бачили по новинах, що в Запорізькій області було нашестя і є. В принципі, воно ще триває. Он вона якась штука літала. Коротше, суне до мене велика хмара саранчі. Я сподіваюся, що вона пролетить іншим боком. Це, бачите, які гарні інжир, але небезпека по саранчі є і дуже-дуже така велика. Ось кумквати квітнуть на вулиці. Зараз ще покажу.
Ось хтось пересаджується, хтось поливається. Дивіться, як гарно квітнуть кумквати. Вони у мене чомусь так вже сталося, що квітнуть саме в спеку або після спеки. Трошечки спека спала. Нема сорок градусів в тіні в сім годин вечора. Трошечки-трошечки стало легше. Інжир я ще не прищипнула, ще треба це швидесенько зробити. Отже, суне на нас хмара саранчі, і вона вже є в місті. Дивіться, яка ще штука. Ось. Прикольна. Де ти? Ось. Бачите, що це таке? Хто це такий? Чорний, як чорний джмель, який то великий. Боже, флора і фауна у нас збільшилась і стала більш різноманітною. <laughs> Я вам скажу. Так, мій рубінчик. Почуває себе добре, не розумію, поки що він там квітнув і що. І що? Зав'язав чи все поскидав? Не зрозуміло, потім подивимося, коли збільшаться плоди або ні. І дуже цікаво, що ж це за штуковина така. Гляньте, бачите, яка прикольна. Що це воно таке і що воно взагалі робить? Просто сидить, чи жере там щось, чи піджирає. Що ти така за штука? Ладно, треба буде з'ясувати, а так інжирік обіцяє бути гарним врожаєм. Треба прищипнути гілочки, щоб наливались плодики. Ну і, звісно, якось там вже намагатися вберегти все це від саранчі. Тому що те, що показують люди, та хмара, яка просто летить, це щось неймовірне. Е, взагалі, звідки взялась та купа саранчі? Дивіться, мікроцитрус, який гарненький, які огірочки. Незрозуміло. Більша частина Запорізької області, звісно ж, окупована, і вона пхне просто ця хмара з окупованої частини, а звідки вона там взялась, ніхто не може прослідкувати. Якби то територія була все, як обично, наша ріднесенька, наше ріднесеньке Азовське море, а то було б трошки більше інформації і зрозуміло. Дивіться, які непентеси. О, вже пасіфлора підросла, ту, яку я недавно пересаджувала в роликах. Бачите, яка гарнесенька, які гарні прирости. Вот. Було б більше б зрозуміло по цій саранчі. А за, наразі ніфіга не понятно, звідки вона взялася, звідки вона так інтенсивно пхне. Так, ці ще вкорінюються. Цей бебік надавав багато діточок. Тут ще коронка стоїть. О, покупний, бачите, які корінці треба терміново висадити, бо висох вже стаканчик. Висохла водичка.
Бананчик пересадила, йому все ок, дивіться, які в нього гарні листочки. Дуже класна, класна рослина. Не знаю, що з цього вийде, але ну, хай буде, спробуємо. Звісно, пітахай минулого року дуже сподобалась на вулиці. Цього року в неї там прирости не такі жиробасні, як були, але треба її чекати, поки відбудеться в мене реконструкція. Тоді для неї стане полегше. А поки, поки що так. А в цьому році не було можливості її винести на вулицю, і прирости не такі гарні. Дивіться, який там класнющий ананас вже гарнесенько так підростає. Ось тому пітахая поки рости буде так, як є. Чекаємо на перемогу і на реконструкцію. І дивіться, яка офігенна гарна катлея. Вже квітка взагалі дуже-дуже класна. Така прям наче леопард. <laughs> Ну, дуже класна квітка. Я її забрала з цієї своєї орхідейної палатки, щоб милуватися її протягом дня. Бо я там буваю тільки зранку і ввечері, тож їй довелося її сюди забрати, щоб просто спостерігати на цю гарну квітку. Дуже красива, дуже мені подобаються всілякі орхідейки. Гарно вони прикрашають, дивіться, яка гарна квіточка. Тож, якщо є бажання, пробуйте потоваришувати з орхідеями також, бо квіти це гарні, класні, неймовірні, вражають своєю красою. Тут мева ще квітне, тут за непентесами дуже цікаво спостерігати. Бачите, от листочок. Від листочка йде такий вусик, і вже на вусику формується оцей глечик. Побачите формування цього глечика. Ну, ну, цікаво, мені просто подобається вся ця природа, <laughs> мене це захоплює. Дуже цікаво спостерігати за всім цим, прикрашати свій простір навколо, тож, що я і роблю, і відволікаюсь від всяких цих негараздів, від вибухів, які були всю ніч, від саранчі, яка пхне просто великою хмарою. Я начебто там вже подивилась, почитала, що вона не любить дим, вже придумала, як я все буду задимлювати. Дивіться, ось мандарин, як наливається гарно. Що заховати рослини в зимовий садочок я не можу. Закрити вікна в зимовому садочку. І щоб заховати рослини, я також це не можу зробити. Інакше вони просто зваряться. Як не жере саранча, да, то все просто звариться. Дивіться, мої дружбани зі мною, ось по байчику жарко, спекотно йому вивалився. Зараз п'є водичку зі ставочка. Ну, більше просто нема де, нема, от все. Вмирають тварини від посухи. <laughs> Цимбідіум буде квітнути. Трошки нападало листочків, але нічого страшного, це все прибереться. Тут також все гарно, спокійно. Манго там теж всередині підсушив трохи листочків, треба пошуршати, і вони опадуть, і просто прибрати.
Відквітає вже біла ванда. Вже вона хоче відквітнути. Бачите, вже підсушує квіточки. Взагалі квітнуть дуже довго і дуже класно. Тут бутончики ще лізуть, а там лізуть дітки. Тож, <laughs> в кожної рослинки свій біоритм, який вони не порушують. Тож залишається тільки прибирати, давати їм добривка, ці приростики і ось плодики. Вон там відсушив гілочку, тож все потрошечки. От тут два корінця, які великі, а тут зверху бутон, такі крапочки з краплинками роси. Ой, ця штука теж, забула, як вона називається, дала мені дітку. Щось, мабуть, їй не сподобалось. І бачите, ось в неї є діточка. Ну, тож будемо чекати. Головне, що рослинки вижили, зиму пережили, переживають оцю спеку, яка вже така прям сама-сама спека вже була. Тож їм, значить, нормально. Вони можуть пристосуватись до моїх умов. Також плодики манго. Тож, що ж, як не шахеди і ракети, яких було цю ніч дуже багато, то ще і хмара саранчі. Лайм дуже класний, щось тут гілочку. Я в понеділок багато прибирала в минулий. <laughs> Трохи ми графік подвинувся. Я багато прибрала в понеділок, пообрізала ветки, зачищала деякі рослинки. Ну, мабуть, десь якась гілочка залишилась. Взагалі лайму все подобається. Плодиків нас зав'язувало багатенько. Тож лайми у нас будуть, будуть. <laughs> Боже, вже на кожну комашку обертаєшся, шукаєш її поглядом, чи то не саранча випадково. Ось тут бергамотик маленький, ось тут лимончик поскидає оці лимончики жовтенькі. Дивіться, ну хоч би почекайте, да, там, коли ви вирішили регулювати, оцей зелененький, він залишиться, оцей жовтенький, він, звісно ж, скине, то тоді можна вже його і прибрати. Тобто завчасно не треба сунути свої рученята до рослинок. Почекайте, поки вони зроблять це самі. Тут великі, тут кумкватики квітнуть. І кумкватики можуть квітнути не один раз за літо, а дозріють плоди більш-менш однаково, в однаковий період будуть дозрівати. Мейер ще доквітає. Так, сьогодні треба все ретельно пополивати. Це у нас коктейль, там лайм. Все так перемішалося. А ще скільки буде рослин треба заносити, що я просто в шоці, що в мене там є великі рослини. Зараз їх також покажу. Там сіракузанчик, Собі наливає плодики. Щось комусь он не подобається, треба подивитись, пересадити, з'ясувати, що не так. Ось так все зелененьке ще, поки по плодам нічого не зрозуміло. Але і так зрозуміло, що в цьому році буде мало. Тож робимо мінімальну обрізку, щоб на наступний рік було багато плодиків. Минулого року і фрагола дала багато плодів, відпочиває до цього. Бачите, тут сухі листочки, плодик ось сангвінелі наливає. Тож, тиждень пройшов і є е, пожовклі листочки, які рослина скидає, тож треба поприбирати. Ось, розвалився, спекотно йому, і зараз тут лізе, як то ведмідь в хащах. Все трещить. <laughs> Не дай Боже, я піду і буду без неї гладить бабая. Ну це ж ревность. Лимон Діоскорія плодоносив гарно кілька років поспіль. В цьому році там поодинокі в нього плодики, значить, вирішив, що прохолостякувати. Максилярія вже відквітла. Вже нема гарного і класного аромату, але квітла вона дуже-дуже довго. Також, ну я не знаю, я про кожну рослину можу казати, що вона неймовірно гарна, офігенна, красива. А, бо воно так і є. <laughs> Кінг збільшує свої плодики. Тож хоч вже трошечки видно, що іде. Деякі плодики, вон десь якісь валяються на підлозі вже. Все відрегульовано, все регулюється. Так, тут мої ванди норм, але поки без признаків цвітіння. Кала також прохолостякувала цього року. Буде квітнути скоро рожевий зефірантес, також гарна квітка. Мій оксамитовий банан щось цього року не альо. Треба, мабуть, зрізати оцей великий, а ту дітку відсадити в новий ґрунт, в новий горщик. Можливо, вже ґрунт в нього і виснажився, і а, тому він не хоче квітнути. Тож цього року, минулого року я була без плодів банану волотіна. Ну і, мабуть, буду також без плодів в цьому році. Це хто? Це у нас Іполіто з плодиками. Шоколадний, мабуть, також холостякує цього року.
Ну, тобто рослини такі цитруси можуть робити спокійно. Якщо кілька разів поспіль в них є плоди, то на наступний рік вони можуть і відпочити. Крім там пандерози і лимонів. А для апельсинів і мандаринів це абсолютно нормально і вони можуть відпочивати. Так, знов сіракузану наліз на мій декапон. Я їх тут прибираю, прибираю, розпихую, розпихую, бо плодів хочу. Обережно розпихую, <laughs> багато не обрізаю, а вони розростаються і розростаються і нависають над моїм декапоном. Не дають йому можливості гарно нарости в ґрунті, зробити собі гарну крону до сонечка туди. Бачите, як затулили над ним все. А знов треба поприбирати. До речі, дуже цікаво. Бо вам показую, сама бачу. Бо коли я тут або прибираю, або поливаю, я просто не все бачу, звертаю увагу на інше, на якісь гілочки, там ще мандаринчик, бачите, мандарин Баса Стінтарі. Треба буде... Будуть плодики, треба цю гілку також підв'язати за гачок, щоб вона не впала, сильно не похилилась. Рослинки під будинком собі спокійнісінько ростуть на спеці, на сонечку, і все з ними норм. Якось так пташки активно літають. Мабуть, якась саранча і пролітає вже. Такої хмари я ще не бачу. Примір'я, але якось активізу-, активувалися пташки. Можливо, там ловлять по одній саранчі, яка тут залітає. Дивіться, на прямому сонечку рослини стоять, все з ними норм. Вони тут стоять вже все літо. Ніхто не страждає. Цитруси взагалі не страждають від прямих сонячних лучів, променів і спокійно собі стоять і ростуть. Це головне тільки поливати. Ось гарно відросла плюмерійка. Тут грандіфлора моя ще не квітне. Деякі гортензії також ні, можна, наверно, треба заморочитись і вкрити їх <laughs> на зиму. Вже дуболиста забарвилась, дивіться, як вона з білого перетворилась на такий рожевий колір. Тут росу лимона, мандарину, ну їм абсолютно все нормально. Так що цитруси люблять пряме сонячне світло, промені, але на вулиці. На підвіконні, звісно, будуть опіки. Малята тут норм, ось амаріліси. Каву треба пересадити, розсадити, ще нічого не зробила. Ну, там хтось випадає, хтось ні, не без цього, тож нічого страшного. Що розумієте, оцей, це треба ще підрізати, почистити і пересадити. Щось він хоче здохнути, а я не хочу, щоб він здох. От один тут хтось пропав, і ось показую вам мейер, який був пересаджений з плодиками. Щось він, звісно ж, відрегулює. Бачите, ці жовтенькі можна вже прибрати, ось нові прирости. Загалом пересаджувати з плодами спокійно, з зав'язями можна. Нічого їм не буде. Що рослина хоче скинути, те вона й скине. Що не хоче, те не скине.
Тож пересадку робити з плодами вполне собі можна, нічого рослині від цього не буде гірше. Головне, щоб її коріння отримувало свіженький ґрунт, поживні речовини і розвивалося. Тобто просто прибрати, заховати в зимовий сад я всі ці рослини не можу. Ну, не можу. І місця мало, і це треба довго і ретельно все ставити, щоб заховати це все від саранчі. І дивіться, які прирости гарні вже на Валентіна. А тут гортензії багато. Я оце приберу і потім вже вам покажу гортензії широколисті, які зимували без укриття. Потрошки вони квітнуть. Не так активно, як би хотілося, але вони квітнуть, і кущі не такі величезні, але все-таки квітнуть. Ну, так, треба, мабуть, все-таки вкривати. Тож якось над цілим участком сітку не натягнеш, щоб заховати свій простір від саранчі. Будемо якось там боротися, якщо раптом прилетить ця хмара, прилетить, то я вам покажу. Ця гортензійка вже відквітає, ці квітнуть. Ось там гарно квітне кумкват, зараз їсть травичку, на фоні бардачок. Буду треба дістати, почистити трошки, він там підсушив гілочок. Поки не почисте, саранчі поки не видно, бо вже квітне все літо з весни. І квітне, і квітне, розростається собі кущик. Ну, там, звісно, що яма, ніхто там не підсаджений, і скоро почнуть квітнути оці всі гортензії, які гарно буде, офігенно. Монопосадка одних, одного сорту дуже класно виглядає. Але це треба заморочити, щоб це справді був один сорт, і квіти були однакові. У мене тут не зовсім це все вийшло, але все-таки, коли вони ось розквітнуть, буде дуже-дуже гарно. Тому що самі гортензії гарні, монопосадка в одному кольорі також гарно, і кольорова гарно, тобто все лише ваш смак, що вам подобається. Однаковий колір, ну, я люблю білий. Видно, що я люблю білий. <laughs> Так, прикрухіни гібіскуси також роблять такий гарний яскравий фон, там бджілки літають. Тож ми максимально піклуємось про бджілок і про всяких сікарашок, щоб їм було де збирати нектар. Квіточок у нас багато. Тож бджілка, бджілка, вже вся в пильці. Тут також гортензії, білі класні.
А там всередині дуже яскравий рожевий трав'янистий гібіскус. Дивіться, яка квітка величезна, офігезна. Сам гібіскус вже в цьому році розрісся. Він також великий, закриває мій кіпарис чи можжевельник. Треба його кудись прибрати. <laughs> Але він гарно, коли квітів буде більше, буде більш ефекту. Тож треба трохи почекати. Потім вам покажу, як це гарно може бути. Ось подивіться, яка величезна квітка. Квітка така звичайна, але коли їх багато і такі великі, дуже ефектно виглядає. А поруч тут ще один буде гібіскус з таким червоним листячком. Тож буде, буде гарно, коли це все розквітне. І манго. Дуже велике класне манго. Дивіться, які в нього офігенні прирости. Йому все подобається, все сподобалося. Мура вже прийшла. Пересадку він переніс добре, ну тільки маленький, там я вам розповідала, що здох. Ну зараз тобі дам їсточки. А цей великий манго, дивіться, які в нього прирости яскраві. Рослина неймовірно гарна. По цим рослинкам також хтось обріз, хтось ще ні. Он кумкват гарно прийнявся. Обростає, хтось ще думає, але приростики з'являються, тож залишається ще трошки почекати. Півники у сусідів. <laughs> Таке село-село. Кава красуня. Дивіться, які гарні прирости, треба витягти її з-під сітки, щоб вона не заважала і не загиналися гілочки. Інша кава худенька також обростає. Стреліції обрізала коріння, також норм. Ну і бананова плантація також вже нарешті вони виглядають, виглядають так, по-людячі. <laughs> Людячі гарні такі рослинки. А не те, що було каряві, з листям пошкодженим, вже потрохи нижнє листя я позабирала, і рослини вже почали виглядати хоч як рослини, як банани. Там бананова плантація, там цитрусова роща, а тут орхідейна палатка. Орхідейкам норм. Зараз тут прохолода. Ту катлею я вам показала, я її забрала, щоб милуватися нею вдома і частіше. <laughs> Ось тут ще такий дендробіум, десь там потім жовті листочки поприбираю. Тож дивіться, який гарний, прикольний. Повинен він так більш активно квітнути. Ну, я думаю, що вони обростуть, наростуть і будуть це робити, будуть гарно квітнути наступного року або там протягом зими. Ну, не знаю, коли їм тут заманеться поквітнути, тому що в них, в принципі, у всіх різний період цвітіння. Ось стрілочка у психопсиса. Тож подивимось, покажу вам.
Саме квітне м'ята, і дуже-дуже багато тут всіляких мошок, бджілок, ще там всіляких насікомих. Дуже-дуже багато, вони всі копошаться, копошаться. Це я підійшла і їх просто налякала. Ну, а там уже хоче починати стигнути кізіл. Я то й не бачила це, бачите, вам показую, сама бачу. Бачите, стигнуть буде кізіл. В кроні дерева. Доволі таки теж прикольна рослина. Ну, огірки, помідори норм, очухались, ростуть собі. А, показувати не буду, бо я вчора позбирала врожай. Так ось мура. З іншого ракурсу покажу вам ще банани. Бачите, вони вже виглядають як такі собі гарні рослинки. Ось який гарний метелик був. Хотіла піймати метелика. Ось такі справи на сьогодні, тож не сумуйте, тримайтесь, не знаю за що, не знаю як, але тримайтесь, не дивлячись на всі негаразди. Якщо ми живі, ну що, треба жити своє життя. Тож, всіх обіймаю, цьомаю, отримайте просто порцію релакса. <laughs> Отримайте порцію релакса, насолодіться красою природи і трошки відпочиньте. До нових зустрічей!